Усім привіт! В продажі Toyota Camry 2013 року випуску з пробігом 226 тисяч. Машина мого товариша, особисто куплялася в Україні в гарному доглянутому стані за дуже хорошою солодкою ціною, можна сказати. Ось такий зовнішній стан. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів. Має один підкрас. Дивіться відео до кінця, пізніше покажу вам її прибором. Ось такий кліренс машини. Дуже добрий, можна сказати. Колеса у нас 16 розміру на зимовій резині. Машина дуже м'якенька. Так. Місця дуже багато. Так само додатково встановлено парктроніки, задню камеру. Буде комфортно паркуватися. Також додатково встановлений екран всередині з інтернетом, з Wi-Fi. Пізніше все вам покажу. Комплектація тут не слабенька, шкіряний салон, шкіряне кермо, лінзована оптика, протитуманні фари, лобове скло у нас без сколів, без царапин, без тріщин. Ось такий стан бампера, капота. Ось він код для перевірки надаю. Лобове скло також оригінальне Toyota. Вікна вже були притоновані, вже не потрібно буде тонувати. Так, зараз пройдуся прибором. Покажу вам її по фарбі. Такий спойлер. Класно, стильно виглядає. Так, ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Тут звертайте увагу, що тут крапочка стоїть, це 94,6. Також можлива доставка по Україні, ще раз кажу. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас під дім. Або в Європу можна. Якщо буде цікавити когось ця машина, телефонуйте, все вам детально розповім. Сідає батарейка. Ціна дуже хороша на машину. Вже потрібно замінити. Швидше пройдусь. Ця дверка у нас фарбована. Нічого страшного немає. Знову виключився. Такі показники.
Так, знову виключився. Одна дверка фарбована. Показав, батарейка сідає. Ось такий стан кузова. Так, а зараз перейдемо до салону. Ось такий у нас салон шкіряний, гарний, чорний. Має повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід усіх вікон. Дверна карта не поцарапана шкіряними вставками. Так само сидіння. Бокова підтримка не просижена, з перфорацією. Підлокітник широкий. Підстаканники, коробка автомат, кермо шкіряне, не витерте. Автозатемнення дзеркала. Так само додатково встановлена така навігація з інтернетом. Потолочок так само не прокурений, не витертий. В машині посторонніх запахів немає. Така у нас приборна панель, 226 тисяч пробігу. Зараз заведу двигун. Мотор працює чітко, рівненько. Пізніше зроблю вам тест-драйв. Одразу автоматично включається навігація у нас. У нас тут що хочеш є. Ну, те саме, що телефон. YouTube, Chrome, Bluetooth, радіо, музика. Так само кондиціонер. Тут автоматичний інтернет вже. Одразу, бачите, загружає будь-яке відео, будь-які фільми. Так виходить. Дуже багато функцій в ньому є. Так само включається задня камера, коли включаєте задню передачу. Так само тут індикатор парктроніків спрацьовує, показує відстань до перешкоди. Ось такий стан сидіння пасажира. Так само перфорація. Все в гарному стані. Бардачок так само великий. Тут у нас шкіряна така обивка зі строчкою йде. Ще дуже так солідно, гарно виглядає. Кермо не витерте. Дуже легко керується. Тут електропідсилювач стоїть. Так, зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий на задній ряд. Місця взаді дуже багато, просторний салон, як і казав. Так само багажник великий. Пізніше все покажу. Дверна карта. Шкір так само в гарному стані. Так, такий підлокітник з підстаканниками виїжджає. Скло заднє з підігрівом. Дефлектори для задніх пасажирів.
Присутнє місця ззаді дуже багато, це сів сам за собою, ще стільки місця лишається за колінами. Зріст в мене 1,86 м. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже так класично, стильно, строго виглядає. Дуже багатьом людям подобаються такі машини, я знаю. Тому, думаю, такий варіант вас зацікавить. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Тут у нас встановлена камера. Такий у нас багажник великий, просторий. В комплекті у нас аварійний знак. Так само запаска, жилетка. Все як має бути. Такий простір багажника. Так закривається. Ось так все виглядає з цієї сторони. Дверна карта, сидіння. Так само не витерті, в гарному стані. Передня дверна карта. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все класно виглядає, вечором все підсвічується. Так само сидіння пасажира не витерті, не просижені, все в оригіналі. Підлокітник широкий, підстаканники, автомат. Все як має бути. Зараз покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Стоїть легендарний мотор 2.5. Ніколи він вас не підведе. Ще й з таким пробігом малим. Нічого не тече, завжди сухенький. Так само все чистенько. Акумулятор добрий. Ніяких проблем тут немає. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дуже плавненько все набирається, коробка не пинається, все як має бути, дуже гарно працює в парі з цим мотором 2.5 бензин, машина дуже драйвова, шумоізоляція так само на вищому рівні, швидкість зовсім не відчувається, такі у нас оберти. Так само шкірні сидіння дуже широкі з перфорацією, комфортно сидіти. Така у нас навігація, Android планшет. Можете що завгодно собі включити, або навігацію, або відео, або музику. Що потрібно буде, так само підлокітник широкий, комфортно положити руку як і водію, так і пасажиру. Так само тут все дуже добре продумано, зроблено. Дзеркала з електроприводом. Таке кермо дуже грубе, масивне. Гарно керується машина, дуже відчуває кермо.
Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, самі покатаєтесь, відчуєте машину. Або, можливо, доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Якщо буде цікавити така функція, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.